Привіт-привіт, народ! Бачу, багатьох цікавить жулікові блохи. <laughs> Ні, я жартую. Ми йому що дали лікарство, але пустили, бо він на больничному, то він, наш, кажуть, набрався як сучка блох. Ну то жулік. Жулік! Ладно, я не про жуліка. Значить, багатьох цікавить історія з колесом комбайновським. Ну, по суті діла, воно вже тут лежить, певне, з місяць, як не більше. І хто слідкував, хто не слідкував за нашими відейками. Коротше, ми вже бортірували його. Ми вже переклеїли всі дирки. Стопчика клеїли нам на одному шиномонтажі. Причому два рази. От. Нарешті вже, вибачте, задовбало. Думаю, хер з ним, заплачу гроші. Завіз до професіоналів. То ви бачили в прямому ефірі. Професіонали дзюрки не знайшли. Ну, підказали ідею, значить, набовтати. Ну, покажи, яке воно виходить. Нормально. Ой, як то зарідке трохи. Блін, зарідке трохи вийшло. А ти ще доляв води і ще розбовтав, так?
Да.
Ай, дарма ти ще добавив води. Ладно, фіг з ним.
То воно було як соплі.
Смердить, бляха. Коротше, професіонали підказали нам такий фокус. Значить, хазяйського мила настругати, розквасити і закачати в камеру, потім накачати камеру і десь має пустити. Теоретично має пустити. Ну і коротше, оце з куска мила, то пів такої миски пластмасової, то було такого драглі. Ми що розбавимо рідину, воно постоїть пару годин, стає такі драглі. О, йо-майо. Дивіться, які хмари. Десь по чаю вам гримить, може й гроза. І що я вам скажу? Хтось може скаже, о, добре, жара, треба трошки, щоб капнув дощик, а я скажу, що то буде падати ціна на малину. От. Ну, коротше, будемо пробувати. Значить, що, професіонали нам підказали такий фокус, ото набовтати мила, закачати його в камеру, накачати камеру, покрутити, поставити і десь воно має пустити, показати, що воно виходить. Я думаю, Вася, що всього не треба закачувати, то буде забагато. А ну дай я тако побовтаю, скільки там є. І я думаю, що зразу багато в кого питання, а потім що з тим милом? Та там воно останеться. В комбайні такої швидкості нема, щоб воно розбалансировку давало. Там, напевне, скоріше всього, щось залишиться, я собі так думаю. Як ви думаєте, буде заважати? У мене колись така була історія з машиною. Приїду. Блін, щоб я вам те розквасяне мило так смердить. Фу. Смердить, коротше, таким якимось.
Гноєм, не гноєм, чимось таким худоб'ячим. Ну, побачимо, чи спрацює та штука. Спрацює, то спрацює. О, дивіться, які класні бульки, гляньте. А ну, дай на Вася, забереш шприца? А ні, вже нема бульок, давай. Тільки не вимащуй камеру саму. От і хвост соплі не оставляй, бо то ж нам треба, щоб, ну, щоб, поняв? Щоб чиста камера була, щоб ми бачили, де пустий. Поняв?
Ну, то витекти, ну.
Ну, то будеш ще витирати, що? Не. Маркіян грається своїм мерседесом.
Ну, ти провтикав.
Що я провтикав?
Та тут таку бульку надуло саме.
<laughs> Таку бульку надуло. Коротше, як в дитинстві ото ті бульки пускали, знаєте? Ага, не виходить. Мені здається, що теж ми зарідке зробили. Що воно вже може. Блін, мені здається,
О, пішло, диви.
не треба було тобі так розбавляти сильно. А ні, є, є. Такі супляки, ху. Бачиш ти? Ну, будемо надіятися так, тепер руки треба йти помити. Що пішло?
Булька пішла.
А, булька, та фіг з нею, з тією булькою. А, ну, отакий секс з резинкою.